Христос народився. Це дійсно є радісна подія в кожній сім'ї, коли народження дитинки є, радіють батьки. Тим більше народження Ісуса – це була велика подія, тому що прийшло спасіння для всього людства і для нас особисто. Тому сьогодні Слово Боже закликає не тільки сьогодні, а завжди радіти, дякувати Богу за спасіння, бути задоволеними у всьому, живучи по Божому Слові, служачи Йому, живучи перед Ним в чистоті і святості. Я також нагадаю подію з Божого Слова, яка записана Євангелія від Луки, другий розділ з двадцять п'ятого віршу. І ось був у Єрусалимі чоловік на ім'я Симеон. І чоловік цей був праведний і богобоязливий, який очікував утіхи Ізраїля, і Дух Святий був на ньому. І було дано йому откровення через Духа Святого, що він не побачить смерті, доки не побачить Христа Господнього. І прийшов він у дусі у храм, і коли батьки принесли немовля Ісуса, щоб здійснити йому передбачений законом обряд, він узяв його на свої руки і поблагословив Бога, сказав: «Нині відпускаєш раба Твого, владико, за словом Твоїм з миром, бо побачили очі мої спасіння Твоє, яке Ти приготував перед лицем всіх народів, світло для просвіти націй і славу народу Твого Ізраїля». І дивувалися Йосиф і мати його тому, що було сказано про нього. І благословив їх Симеон і сказав Марії його матері: ось він призначений на падіння і піднесення багатьох в Ізраїлі, та в знамення, про яке сперечатимуться. Тобі ж самій меч прониже душу, щоб відкрилися думки багатьох сердець. Ми знаємо, в той час в Ізраїлі було велике відступлення. Бог не говорив, небо було закрите, але не дивлячись на ті всі проблеми того часу, були люди на землі, які жили свято, які чекали спасіння для Ізраїля. І такими був Симеон, які, не дивлячись на те, як поступали люди того часу, не дивлячись на відступлення, на те, що Божий народ він відступив від Бога, вони чекали, він чекав. Він чекав, що прийде час, Дух Святий йому було дано йому откровення через Духа Святого, що він не побачить смерті, аж доки не побачить Христа Господнього. І він був в чеканні. І ось настав час, коли Марія і Йосип принесли Ісуса в храм, і він взяв на руки і благословив його. Явилося спасіння для Ізраїля, і не тільки для Ізраїля, і для нас. І ми пригадуємо пісню одну, слова якої говорять: «Різдво значно більше, ніж свято, для людей подарунок з небес. Подивлюсь я у радості в яслі, подивлюсь я у радості в яслі, нескінченне там чудо з чудес». Що для нас сьогодні являє Різдво? Про що ми думаємо? Живемо в непростий час, коли відступлення людей від Бога. Коли поступають, як хочуть, живуть не по Божому слові, велике відступлення людей. Сьогодні що для нас значить Різдво? Ісус народився в нашому серці. Можливо, вже ми звиклися до свята цього, тому що з дитинства святкуємо народження Ісуса. Але сьогодні я хотів би, щоб ми по-новому подивилися, яка милість Божа, яке спасіння було явлене для нас через Ісуса Христа. Він дав нам спасіння і викуплення, прощення від наших гріхів. І сьогодні, задумуючись над тим, який би я подарунок міг би принести Ісусу, як би міг би я подякувати Його за спасіння, що Ісус сьогодні хотів би від мене і від кожного з нас. Я думаю, Він хотів би бачити в нас чисте серце, щоб ми були вірні для Нього у всяких обставинах, не дивлячись на події, які нас окружають, не дивлячись на порядки і закони, які диктує цей світ, щоб ми трималися Його слова. І як праведний Симеон, на якому був Дух Святий, ми ніколи не звертали з правильної дороги. Хай Бог благословить сьогодні кожне серце. Подякуй Богу за спасіння, подякуй за те, що Він народився не так по звичці, не так, як вже не один рік це свято святкуємо, але сьогодні по-особливому подивися те, що відбувається в світі, і всі події, все говорить про те, що близький прихід Ісуса Христа. А сьогодні чи в серці моєму живе Бог, чи Він там поселився, чи я є керований Духом Святим, чи я живу правильно і чисто перед моїм Богом, який прийде скоро, не прийде вже невинним немовлям, а прийде царем, який буде судити світ цей. Сьогодні кожному з нас є можливість прославити Бога, подякувати Йому дійсно від щирого серця.
За спасіння і за прощення, за відкуплення, яке Він явив в Сині Своєму. Хай Бог благословить, щоб в ці дні Різдва на нашому серці була радість, на нашому серці був мир. Нехай ніякі обставини, ніякі проблеми, переживання не порушують нашого миру, але щоб ми завжди довірялися Богу у всіх обставинах життя і чекали, чекали його, що Він скоро прийде за церквою своєю, щоб ми були на кожному місці у кожний час готові. Хай Бог благословить кожного з нас. Я вітаю всіх вас з Різдвом Христовим, щоб дійсно мир Божий панував в наших серцях, щоб ми завжди були під Його охороною, в Його руках, і нас ніхто не зможе вирвати з Його рук. І Він ніколи нас не випустить з рук своїх, коли ми не вирвемося звідти. Він вірний, навіть коли ми невірні, Він залишається вірним, так Слово Боже говорить. Тому хай Бог благословить кожного з нас. Надалі будемо пильнувати в нашому житті, щоб правильно ходити перед нашим Богом, бути сповненими Духом Святим, щоб чекати той час, коли Ісус прийде на землю, щоб забрати церкву свою. Йому хай буде слава. Амінь.